Мені дзвонять і кажуть, війна. І я кажу, та ну, яка війна, я їду на роботу. Давай швиденько збирайся, приїжджай в частину.
Летіли на виконання, ну, на білоруський кордон, і щоб, як, як нам говорили, навести кіпіша.
В травні буде два роки, як мій син в полоні.
Е, Всім пожав руку, обняв їх. І ми приступили до виконання задач.
Постріл!
Було дуже так цікаво, за день до того по телевізору я побачив, що нам кажуть, що буде починатися війна. Ось, ми вже на той час знаходилися в стані повної боєготовності, вже були розміщені в певній Миколаївській області, в певній локації, для того, щоб подальше виконувати вже завдання. Ось, і було присутнє хвилювання, і коли зранку нас в четвертій ранку підняли по тривозі, нам давали інформацію, що всі аеродроми, які були навколо нас та взагалі по території України, по ним були нанесені удари, що на нашу територію зайшли колони техніки. Ось, ми отримали бойовий наказ, я його довів своєму особовому складу. Е, Всім пожав руку, обняв їх. І ми приступили до виконання задач.
Була п'ята ранку, я збиралась їхати якраз на роботу, на наряд в частині. Ось, і мені дзвонять і кажуть, війна. І я кажу, та ну, яка війна, я їду на роботу. Давай швиденько збирайся, приїжджай в частину. Ось я приїхала в частину і вже почалося там всі моменти, збирання, люди, ну і війна. Ось, тому я зустріла її на роботі, скажімо так.
Нас відправили на навчання в Чорнобиль. Ми летіли спочатку літаком два борта Ан двадцять шість, а потім ми пересідали на вертольот Мі вісім. І летіли на виконання, ну, на білоруський кордон, і щоб, як, як нам говорили, навести кіпіша. Ну, в принципі, ми зі своєю справою типу, справилися. Ми навели тоді.
Починав свою службу в липні дві тисячі чотирнадцятому році з чарівного міста Дебальцево, яке колись було чарівним. Ну і так мене доля закинула по станиці Луганській, по Щастя, по Мар'їнці чуть-чуть, де було ближче. Тоді нас перевели і ми переїхали в Луганську область. двадцять четвертого лютого я його зустрів вдома. Мені зателефонував швагро, сказав, що Київ бомблять. Каже, подивися в інтернеті. А я в інтернет, телевізор є точно. Ну і на третє березня мені дали повістку, я поїхав.
Перше, що я зіткнулася з таким глобальним, це дев'ятого травня, коли в нас був штурм Білогорівки. Ось коли клали понтони, ми були тоді прикомандировані до третього нашого колишнього батальйону. Ось ми працювали з ними як медики еваку. І ми в цей день зустріли, скажімо так, ворога іменно в Білогорівці. Це були дуже жахливі три дні, тобто ж сьоме, восьме, дев'яте травня.
Було повно поранених, загиблих, було багато роботи просто шаленої, нерозберіхи, хто де, хто що. Це такі спогади, які ніколи не забудуться, скажімо так. Ну, тобі ж дев'яте травня – це моє таке друге день народження, скажімо.
Звичайно, однозначно, це Ізюмська наступальна операція. Своїми масштабами вона мене вразила. Вона мене вразила тим, що вона була дуже спланована. Я безпосередньо там перший раз побачив роботу хаймерсів, як вони точно працюють по знищенню противника. Ми рухалися дуже глибоко в тилами противника. Були моменти в населених пунктах, де ми були триста шістдесят градусів, виконували бойове завдання. І що для мене символічно, я як розвідник виконував завдання в розвідному дозорі, тобто рухався попереду основних сил батальйону, проводив розвідку, дорозвідку маршрутів, виявляв противника, проводив аеророзвідку. Були населені пункти, де ми проводили засадні дії, знищували техніку противника, живу силу, заходили в село, закріплялися, зачищалися, і після чого заходили основні сили батальйону і далі виконували своє завдання. Ізюмська наступальна операція однозначно залишиться назавжди в пам'яті, вона про неї будуть писати в підручниках, і кожний офіцер, солдат, сержант, який в ній був, який в ній брав участь, однозначно це запам'ятав.
Більше запам'яталась Харківська операція і вже в самому Бахмуті було дуже і дуже жорстко. Ми, ми чотири хлопця було, і ми чисто всю ніч працювали. У нас напроти нас була е, п'ятиповерхівка, по якій ми працювали в триста метрах. І ми кошмарили росіян всю ніч, ну, працювали. І з ер пе ге, з подствольників, з утьоса.
Ви втомились особисто?
Я? Ні.
От чому ні? Ну.
Ну, елементарно, навіть в мене було перше поранення. Е, я навіть таким патріотизмом, можна так сказати, тому що е, мені розрізали живіт, і щоб достати осколка, відтоді його не достали. І через п'ять днів, як мені зняли шви, я вже їхав на південь до своїх хлопців. Думав, що війна закінчиться швидше.
Дітки маленькі, які страдають ні за що через одного, то, як то кажуть, карлика. Невинні, зовсім невинні діти, і невинні діти гинуть по вісімнадцять, по двадцять років. У мене вон племінника похоронив вже два роки, в травні буде два роки, як мій син в полоні. З Маріуполя виходили, він служив строкову службу в Національній гвардії. Вже от в травні два роки, як син в полоні, ніякої звістки, нічого, мене він тішить. Є в полоні, буде підлягати обміну, і так вже другий рік. От я себе так підбадьорую, маю ще доцю. Доці хлопець також військовий. А і так, так то у нас пішло.
Щоб, ну, пам'ять про загиблих наших хлопців, які загинули, і не, щоб не загинули вони дарма. Тобі ж ми маємо закінчити цю справу, яку ми почали. Ось, бо якщо ми зупинимось на половині шляху, ну, тоді для чого це все було? Ми маємо це завершити, щоб Не знаю, нами пишалися наші покоління, що ми почали і закінчили. Як справжні українська, як справжня нація.
Вже неодноразово говорив свою думку, що ця війна — це не тільки війна військових, і потрібно максимум підключатися, хто може виконувати бойові завдання, кому дозволяє здоров'я, там, е, потрібно йти в Збройні Сили України. Хто цього не може робити, потрібно максимум допомагати, щоб ми приближалися кожного дня до нашої перемоги. Тому що варіанта не перемогти в нас немає. Ось фізично так склалося, що географічно навіть так склалося, що ми маємо такого сусіда, і війна вже з ним йде не десять років, а століття. Ось, і якщо ми не отримаємо перемогу на цій війні, ми просто будемо рабами, противник нас окупує нашу всю територію. Для кого це підходить? Будь ласка, для нас це не підходить, тому що ми не нація рабів, ми нація воїнів.